Вельмишановні наші співвітчизники, шановні наші зарубіжні колеги, я хотів би звернутися до всіх вас з закликом того, що поневолення всякого народу – це є трагедія, це є не тільки фізична, це є психологічна травма, яка демонструє стійкість того чи іншого етносу до тих чи інших соціальних і великих впливів, які пов'язані не тільки із, я б сказав би, з соціальними моментами, а пов'язані із тими військовими агресивними підступами, які перетворилися не в підступ, а в захоплення територій і захоплення наших громадян, наших співвітчизників, які стійко якби тримають оборону стосовно того натиску, того тиску, того психологічного, інформаційного, я б сказав би, ну, небезпечного, вкрай небезпечного захвату свідомості нашого народу. Наш народ стійкий, наш народ мужній, наш народ непереможний, наш народ, який вистояв від татарської орди, який звільнив і, в принципі, і Росію, і Росія то привласнила назву Русь від Київської Русі в 15 столітті. Я не говорю про те, що ми перші, ми красивіші, ми добріші, ми чуйніші. Я хотів би сказати, що ми є брати. Брати, може, не по крові, але брати по сусідству. І брати ми були по єдиній волі, єдиному духу, який відстоювали від вражої орди нашу землю і наш народ. І я хотів би в цьому зв'язку згадати ті великі слова тих великих людей, які були і на Україні, які переміщалися і в, так сказати, теперішню Росію, і які завжди стверджували одно, що ми слов'яни, і що в нас одні генетичні коріння, і що ми брати. Тепер виявляється, що ми не брати, що ми генетично різні, хто стоїть ближче до Орди, хто стоїть ближче до цивілізаційних цінностей. Але я вірю в те, що братня співдружність, яка існувала через одне, через два покоління, стане домінуючою, і люди будуть згадувати це прокляте місцем і часом, відрізком часу суспільне противостояння, як щось демонструюче оті межі, які колись приводили до побиття братів. Я цього б не хотів. І психологічна наша служба нашого інституту спільно із іншими структурними підрозділами академії проводять велику роботу, яка полягає не в якійсь, так сказати, просвітницькій, хоча й просвітницькій діяльності, а в діяльності, яка спрямована на те, щоб допомогти, психологічно допомогти витримати оці стреси, оці постресові ситуації, які от полягають в тому, що адреналін, який виділяється, який він домінує, який провокує людей, він повинен бути стриманий. І от те, що полягає в тому, що нас хтось пригнічує, я хотів би сказати іншу річ. Я хотів би сказати, що справа не в пригніченні, справа в тому, що вони вимагають від нас оці негативні впливи відповідної дії, дії якої адекватної. І без якоїсь емоційного, без емоцій не можна говорити про те, що людина якусь стримує зброю в собі. Не можна говорити про збройне якесь вторгнення спокійно і чесно. Не можна говорити, тобто чесно, я мав на увазі констатація факту вторгнення. Я не хотів би, щоб наш нарід, наша нація, наше суспільство було пригноблене. Ми не заслуговуємо цього ні історично, ні фактично, ні психологічно, ні емоційно, ні, я б сказав би, в своїй свідомості. Ми були і залишимося десь в генезісі свого буття якимись не сусідами, не братами кровними, але сусідами добрими. Я хотів би, щоб ми прагнули до цього, і ми досягнемо цього. І ті екстремісти, які стоять на чолі поділу сфер впливу світу, вони переможні, оскільки вони взялися не за добру справу, вони взялися за справу переподілу світу. Сьогодні Україна, яка повинна розділитися на куски до Сходу, до Заходу, до того, до того, Казахстан, Прибалтика і так далі. Я хотів би, щоб народ, суспільство, Європа, якщо хочете, і Євразія були в мирі між собою. Я вам дякую за увагу.